Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися неймовірно простим та смачним рецептом приготування сирних пончиків. Приступаємо! У миску потрібно вибити 2 яйця, додати сюди цукор. За бажанням можете додати трішки ванільного цукру. Трохи перемішуємо це все вінчиком. Вкидаємо сюди сир домашній. Усе добре перемішуємо. Просіємо сюди борошно відразу ж з розпушувачем. Усе добре перемішуємо і починаємо замішувати тісто. Тісто має бути м'яке та не надто туге. Далі тісто я розділяю на дві частини, так мені зручніше з ним працювати. Одну частину я просто відкладаю, можна прикрити харчовою плівкою, а іншу розкачую товщиною у сантиметр півтора. Також паралельно за той час ставити на малий вогонь розігрівати олію в каструлі. Вирізаємо сирні пончики. Вирізати можете будь-чим, можете просто взяти невеличке горнятко чи стакан. І далі обов'язково робимо ось такі дирочки. У мене є ось така спеціальна насадочка, але ви можете взяти навіть звичайну кришку з-під газованої води. І робимо дирочки, як бублики. Тепер ідемо смажити. За допомогою дерев'яної шпажки чи зубочистки обов'язково провіряйте на готовність олію. Якщо навколо дерев'яної шпажки йдуть малесенькі бульбашки, можна вкидати сирні пончики. Нагадую, смажимо ми їх на малому вогні. До приємного золотистого відтінку з одної і другої сторони. З другої сторони, коли ви їх перевернете, вони будуть смажитись набагато швидше. Також можна прикривати кришкою.
Готові пончики виймаємо на паперовий рушничок, щоб вибрати весь зайвий жир. І таким чином смажимо всі інші пончики. Сирним пончикам даємо обов'язково трохи вистигнути, після того перекладаємо їх красиво на тарелю, посипаємо щедро цукровою пудрою і можна подавати до столу. Подивіться, їх виходить досить багато і неймовірно смачно. Тому обов'язково попробуйте приготувати. Ще хочу вам наголосити, коли ви замішуєте тісто, не забивайте його сильно борошном, тому що ці сирні пончики мають вийти ніжними всередині, пухкими. Це направду дуже смачно. Тому вам бажаю смачного, підписуйтеся на канал Українські домашні страви і всім па-па!